Друзі, вітаю вас. Прямий ефір, ніч з другого на третє серпня. Влаштовуйтесь позручніше, зараз поспілкуємося, і у нас будуть підсумки суботи. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання в коментарях. На цьому стрімі у нас буде збір для бригади Національної гвардії «Київська Русь». Це ще один проєкт, який ми постійно ведемо. Фонд технологій майбутнього, він робить збір для бригади «Київська Русь», конкретно для підрозділу «Карна», який воює в напрямку Торецьк-Нью-Йорк, Донецька область. Вони придані до корпусу Азов в одній з найгарячіших точок не тільки українських фронтів, а, я думаю, найгарячіша точка планети, можливо, Покровськ, можливо, там. Тобто це дуже гарячий напрямок, який на сьогоднішній день потребує додаткових заходів. І, звичайно, там дрони, важка техніка держава переважно забезпечує. А от що стосується розходних матеріалів, то тут дуже велика потреба. І в цих розходних матеріалах ми допомагаємо, ми збираємо на антенну-ретранслятор для дальніх польотів дронів. Ці антени постійно горять, в них влучають, їх намагаються знищити ворог, тому що вони реально створюють проблеми для них на полі бою. Дрони летять далі, довше перебувають в повітрі, ефективніше вражають ворога, тому на них іде полювання і, відповідно, ці розходні матеріали потребують постійного оновлення на потреби бригади. Тому, будь ласка, підтримайте цей збір для того, щоб захисники мали необхідне для ефективної роботи по ворожим цілям на українській землі, захищаючи її від окупаційних наступальних дій. В описі відео буде банка, і тут в чаті теж я даю традиційну банку. На банці зібрана велика сума, а вона за правилами Монобанку показує повну суму будь-коли пожертвованих грошей на цю банку. Це не означає, що ця сума реально доступна. На неї вже було придбано багато чого для різних підрозділів в рамках всіх зборів, які проводить фонд технологій майбутнього. Так, тим часом главком Сирський побував на Покровському напрямку. До речі, йому на цьому тижні виповнилось шістдесят років, але він перебуває в чудовій фізичній формі, в чудовій ментальній формі і постійно перебуває на краю української оборони. Сирський сказав, що провів день активній роботі на Донеччині, відвідав всі командні пункти частин Збройних сил і Національної гвардії, які ведуть оборону на Покровському напрямку. Зустрівся з командувачем сил безпілотних систем, ну це Мадяр наш, командирами корпусів та бригад, ознайомився з оперативною обстановкою на загрозливих ділянках. Найбільш складна ситуація зараз на Покровському, Добропільському і Новопавлівському напрямах. Тут зверніть увагу, що використовується Добропільський напрямок. Це новий термін. Добропілля – це окремий населений пункт, але зараз ворог розвиває наступ саме на Добропілля для того, щоб здійснити захід за шиворот, я так сказав. Тобто вони хочуть зайти в Покровськ, оточити його з, з усіх боків можливих і нарощують свою цю кишку таку, якщо ви бачите на карті, на Deep State, чи де вона тягнеться за Мирнограду в напрямку Добропілля і траси Краматорськ-Добропілля. Тобто це тепер новий напрямок Добропільський для того, щоб зробити неможливим логістику з Покровськом. Вони не ризикують заходити в затяжні бої в місто. Історія з Бахмутом їх багато чому навчила, і вони таким способом хочуть просто зайти з боку, створити вузький дуже коридор для логістики, коли він буде з обох боків обстрілюватися їхніми дронами, і, відповідно, зробить неможливим будь-яку ротацію, підвез Б К, підвез, підвезення продуктів, і просто місто буде змушено, змушені будуть відступати сили оборони. Тому така от непроста ситуація, і тому фігурує тепер Добропіль, Добропільський напрямок. Ворог нарощує, далі Сирський каже, ворог нарощує зусилля для захоплення наших ключових агломерацій, шукає вразливі місця в нашій обороні, веде активні бойові дії одночасно на кількох напрямках. При цьому росіяни вдаються до тактики тотального просочування з нарощування диверсійних дій в нашому тилу. В такий спосіб вони намагаються заходити, зокрема, в Покровськ. <clears throat> Це правда, в Покровську, мій коментар вже так, є там російські диверсійні групи, і відео були, як вони обстріляли автомобіль з українськими військовослужбовцями ледь не всередині, всередині, в центрі міста в Покровську, вже їх бачили неподалік від площі Незалежності в Покровську. Тобто вони в диверсійними групами забігають туди, десь накопичуються, але там немає їхньої постійної масової присутності. Вони шукають спосіб, де себе сконцентрувати для того, щоб там накопичити особовий склад. Як каже Сирський, російські диверсійні та малі піхотні групи знешкоджуються. Для ефективної протидії Д Р Г створили і застосовуємо протидиверсійні резерви, завдання яких пошук і знищення Д Р Г противника. Обговорив з командирами на місцях питання посилення стійкості оборони, інженерного обладнання позицій, мінно-вибухових і невибухових загороджень, інших фортифікаційних споруд, антидронових тунелів. Зараз практично вже над всіма дорогами Донецької області з сіток будуються такі антидронові тунелі, по яким можуть їздити автомобілі. Це спрощує, звичайно, логістику, хоча теж треба визнати, що вони знаходять спосіб залітати в ці антидронові тунелі, знизу якось знаходити лазейки, там потім дрони на оптиковолокні лежать і чекають, коли їде якась техніка, і потім атакують її.
З'ясував інші проблемні питання, віддав розпорядження, необхідні для ефективного виконання оборонних задач. Розказав Сирський в своєму звіті за підсумками поїздки на Донеччину. Тим часом в Дружковці, в ще одному населеному пункті, який залишається, звичайно ж, під контролем українських сил, сьогодні були прильоти, вони атакували, принаймні так вони самі, росіяни казали, що вони атакували воєнкомат. Я не знаю, чи це реально, чи вони хотіли влучити в якісь інші скупчення українських сил оборони, але по факту атакували житлову забудову в Дружковці. І це, ну, дуже серйозно, тому що Дружківка, вона насправді багато років була глибоким тилом, зараз все ще тил на фоні Костянтинівки, яка все ближче і ближче до лінії бойового зіткнення. Вона повзе лінія бойового зіткнення до Костянтинівки, Дружківка – нормальне таке місто зі своїм ритмом життя. І от тепер вже прильоти по Дружківці десь близько восьми штук дронів Гербера, переважно там Гербера третя, прилетіло в ринок. Дрон, який керується оператором, запускається, летить на відстань до двохсот кілометрів, несе від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів вибухівки. Корпус зроблений з фанери, пенопласту чи пластику, і таким чином він непомітний для обладнання, що відслідковує переміщення повітряних суден, суден, да, над Донеччиною. Такий самий дрон літав над Краматорськом. Вони бачать в камеру, ворог бачить в камеру дрона цілі, донаводиться на ці цілі. Тобто це така дуже небезпечна і неприємна штука, ці гербери. Саме цими герберами вони влучали також в локомотивні бригади. Останніми тижнями, ви знаєте, ми розповідали про це, були прильоти по локомотивам на Донеччині, які тягнули вантажні потяги. Тобто це не зброя там була, там були не люди, не особовий склад, там було вугілля, але вони цілеспрямовано цими герберами полювали за, навіть не за локомотивами, а за машиністами, щоб залякати машиністів, щоб вони не могли вільно, скажімо так, працювати і не виходили на свою зміну, і, відповідно, щоб економіку добити на Донеччині. Оце гербера. Неприємна штука. М'яко кажучи, неприємно. Тим часом в політичному житті то все сьогодні навколо гучного викриття Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, причому Тут цікава ситуація. Вийшло, що президент заслухав доповідь керівників НАБУ і САП, і вони йому розповіли про успішну реалізацію викриття на хабарі одного з народних депутатів «Слуги народу», а також очільника районної і міської адміністрації і військовослужбовців Національної гвардії. За словами там Зеленського, він за підсумками доповіді, які йому надали директор НАБУ Климен, Кривонос і спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко, підтримка їхнім діям, вдячний антикорупційним органам за роботу, сказав Зеленський, може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття корупції та в підсумку справедливий вирок. Важливо, що антикорупційні інституції працюють незалежно, а ухвалений в четвер закон гарантує їм всі можливості для реальної боротьби з корупцією. Як з'ясувалося, викрито на хабарі депутата Кузнєцова. Думаю, що більшість з вас і не чули про такого депутата, але він обрався по мажоритарному округу на Донеччині. Здається, це ледь не єдиний мажоритарник від Донеччини в «Слугі народу», який мав можливість обратися на цих виборах. На виборах дев'ятнадцятого року маю на увазі. Так, це справді так. В дев'ятнадцятому році він потрапив до парламенту по сто шостому округу, вибачте, на Луганщині, на Сєвєродонецьку. І це був єдиний округ, де спрацював кандидат-двійник. Тільки не так, як планувалося. Основна боротьба в окрузі мала розгорнутися між людиною Сергія Шахова, самовисуванцем на ім'я Юрій Фурман, і кандидатом від О П З Ж Валерієм Чернишом, за якого агітував особисто Юрій Бойко. Ну, тому що Юрій Бойко – це відомий діяч епохи Януковича, він сам родом з Луганщини, і, відповідно, він теж мав види на цей Луганський округ Сєвєродонецьк. Тобто, з одного боку, людина від Бойка, з іншого боку, висуванець від Шахова, який, до речі, втік з України. Лідером вважався Фурман, представник Шахова. Щоб обійти його, штаб Черниша-Бойка зареєстрував технічного кандидата-двійника з таким самим прізвищем Андрій Фурман. В результаті фейковий Фурман спрацював. Він набрав аж три з половиною відсотки голосів, а цьому справжньому Фурману, який був висуванцем від Шахова, він не добрав до першого місця два відсотки. І в підсумку перше місце посів якраз нікому невідомий представник «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, який взагалі не вів тоді виборчої кампанії в дев'ятнадцятому році і особливо не розраховував на перемогу. І це був єдиний округ, який виграв на Донбасі «Слуга народу». Да, от все правильно. Тому ситуація така дуже нетривіальна, але по факту Олексія Кузнєцова як «Слугу народу» викрито.
Він був раніше помічником депутатів від партії регіонів і блоку Петра Порошенка. Зокрема, він був помічником у Георгія Шверка. А це, в свою чергу, була близька людина до Бориса Ложкіна, який був главою адміністрації президента у Порошенка. Їх в чому звинувачують? В масштабній корупції при закупівлі Б П Л А та засобів РЕБ. Суть схеми зводилась до укладення державних контрактів з підприємствами-постачальниками за завідомо завищеними цінами. Завищували до тридцяти відсотків від суми контракту, яка потім поверталася у вигляді відкату учасникам злочину. Затримано чотирьох осіб, як сказано в повідомленні НАБУ, Антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура діють виключно в межах законних повноважень, які визначені чинним законодавством. Ми спрямовуємо наші зусилля і зосереджуємося на результатах задля отримання швидкого і справедливого рішення суду. Проведення цієї операції стало можливим завдяки закону сорок п'ять шістдесят, підписаним президентом України, який усунув низку бар'єрів в роботі антикорупційних органів і сприяв стабільності їхньої діяльності у чутливих для держави розслідуваннях. Ця операція – це приклад того, як інституційна підтримка і командна взаємодія на найвищому рівні сприяють реальним змінам. Дякуємо президенту за сприяння незалежній антикорупційній інфраструктурі, сказано в повідомленні Національного антикорупційного бюро. Так, в Києві повітряна тривога і працює П П О досить швидко. Після тривоги почало працювати П П О. За даними слідства, у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, тобто це свіжа справа, учасники організованої групи налагодили схему системного заволодіння бюджетними коштами, виділеними органами місцевого самоврядування на потреби сил оборони, а також займалися одержанням і наданням неправомірної вигоди в особливо великих розмірах, тобто хабарі. І при закупівлях ребів, і при закупівлі еф пі ві дронів був цей відкат. На ребах був відкат тридцять відсотків, З F P V-дронами так само. Військова частина Національної гвардії уклала державний контракт на суму майже десять мільйонів гривень з підприємством, яке поставило продукцію за завищеною вартістю на близько вісімдесят тисяч доларів. Тобто завищило на вісімдесят тисяч доларів вартість. Після виконання контракту службові особи підприємства передали учасникам злочинної групи їх відкат. Ну і як виявилося, серед тих, хто входить в цю злочинну групу, також входить колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації, а згодом керівник Мукачівської адміністрації Сергій Гайдай, Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай. І в суботу ж ввечері уряд провів засідання і подав президенту подання на звільнення Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської райдержадміністрації. Зеленський ввечері подякував антикорупційним органам за роботу, за такі викриття. Я хочу подякувати за командну роботу. Є всі можливості для НАБУ і САП, щоб працювати ефективно. Ми розраховуємо на справедливі вироки. Доповідав сьогодні також міністр внутрішніх справ Клименко. Вже в Нацгвардії триває службове розслідування. Очікую на серйозні результати. По всіх підрозділах логістики в Нацгвардії будуть тільки бойові офіцери на керівних посадах. Самі махінації Зеленський назвав абсолютно аморальними, за які має бути повна і справедлива відповідальність за все це. Арахамія, керівник фракції, сказав, що на час розслідування членство депутата Кузнєцова в «Слугі народу» буде призупинено. Очікуємо судовий розгляд в відповідні терміни. Коротше кажучи, так, ситуація така, що зараз, звичайно, після всіх антикорупційних мітингів, після повернення повноважень НАБУ і САП, то всі, хто будуть помічені в корупції, на них чекає дуже жорстка і солідарна реакція тепер з боку всіх гілок влади і з підтримкою з боку Зеленського як президента України. Тобто, ну, так скажемо, займатися корупцією стане просто вкрай небезпечно, хоча б з політичної точки зору. Так, стрім триває, лайки ставте, підписуйтесь на канал.
Ну і продовжується ситуація з Трампом, з Медведєвим. Цікаво, звичайно, що російська пропаганда поки не знає, в який спосіб <laughs> комунікувати це. Вони, з одного боку, не можуть далі дратувати Трампа, тому що Трамп уважно слідкує за цією всією комунікацією, за заявами Медведєва, і тепер кожна заява Медведєва наштовхується на більш агресивну риторику Трампа, яка точно не входить в інтереси росіян. Але з іншого боку, теж не залишати без реакції вони не можуть, тому що дуже ж чешеться їм. Як пише Нью-Йорк Таймс, заява Трампа, який наказав двом підводним човнам передислокуватися, така публічна демонстрація ядерних мускулів є рідкістю навіть для Трампа, пише Нью-Йорк Таймс. Оскільки переміщення атомних підводних човнів належить до найбільш ретельно охоронюваних тактичних маневрів Пентагону, швидше за все буде неможливо дізнатися, чи дійсно Трамп передислокує підводні човні, чи просто намагається справити таке враження. Подібна публічна демонстрація ядерної мускулатури є рідкістю навіть для Трампа, якщо востаннє, який востаннє відкрито погрожував ядерною зброєю Кім Чен Іну з Північної Кореї у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді Трамп заявив, що його ядерна кнопка набагато більша і потужніша, ніж у Кіма. Цей обмін репліками в кінцевому підсумку привів до дипломатичного зближення з Кімом, трьох зустрічей між Кімом і Трампом і відмовою від спроб змусити північнокорейського диктатора відмовитися від свого ядерного арсеналу. Росія – це інший випадок, пише Нью-Йорк Таймс. Трамп часто говорив про жахливу ядерну зброю, про яку, за його словами, він дізнався від дядька, який працював на факультеті в Масачусетському технологічному інституті. Неясно, про які саме атомні підводні човни говорив Трамп. В С Ш А є атомні підводні човни, призначені для пошуку цілей, але й набагато більше атомні підводні човни з ядерною зброєю. Їх не потрібно передислоковувати, вони можуть досягати цілей на відстані тисячі миль. Сказано в повідомленні Нью-Йорк Таймс. Але в будь-якому разі точно в Росії, скажімо так, трошки перелякалися від цих заяв, які не відповідали всім попереднім заявам Трампа, який завжди намагався знайти порозуміння з Путіним. Ну і після цього Соловйов, а насправді вся російська пропаганда почала публікувати якісь апокаліпсичні сценарії, які інколи вже, крім як, як анекдот, читати неможливо. Значить, Соловйов тут розказує, що що трапиться, якщо, наприклад, Америка нанесе ядерний удар і вб'є Путіна. Дуже цікаво, я це читав і не міг прям стримати усмішки. Якщо Америка і Британія нанесуть скоординований ядерний удар по Росії, знищать всі великі міста і вб'ють президента Путіна разом з усім військовим керівництвом, в Росії є резервна система помсти, так звана мертва рука.
Це мені нагадує якісь анекдоти з дитинства про мертву руку, яка влетіла в город, пам'ятаєте? Але читаємо далі Соловйова. Ця автоматизована система призначена для реагування на подібний сценарій. Датчики по всій Росії будуть збирати дані про радіацію, теплове випромінення та сейсмічні активності, підтверджуючи нанесення ядерного удару. Потім система буде очікувати інструкцій з Москви, з центру управління. Якщо відповідь не надійде, мертва рука буде вважати, що керівництво Росії знищено. В цей момент система автономно запустить близько чотирьох тисяч ядерних ракет по Америці та по їхньому союзнику, по їх союзнику в НАТО, викликавши глобальне спустошення. Руйнування будуть масштабними, що гарантує, що навіть у випадку загибелі Росії удар у відповідь буде нанесено. Така автоматизована система помсти гарантує, що наслідки такої атаки будуть катастрофічними, без, незалежно від того, які будуть, який буде результат. В кінцевому підсумку використання ядерної зброї гарантує взаємне знищення. Так розказали росіянам. Ну, це, звичайно, я уявляю, як значить, вбили Путіна, на ракети самі взлетіли і полетіли мститися Америці. Виглядає, в принципі, виглядає максимально по-дебільному, але враховуючи рівень політичної пропаганди в Росії, якраз такі сценарії там мають схавати з великим ентузіазмом. Тим часом The Hill, видання американське, повідомляє, що американський сенат готується до серпневих канікул, так і не ухваливши закону про санкції проти Росії на п'ятсот відсотків. Зробили це, щоб дати Дональду Трампу виключне право вирішувати, чи реалізовувати свої погрози на адресу Путіна, якщо то відмовиться припинити війну. Трамп дав Путіну термін до восьмого серпня, після чого обіцяв запровадити мито сто відсотків. Як попередження, Трамп оголосив про запровадження двадцяти п'яти відсотків тарифів проти Індії, яка є ключовим імпортером російських енергоносіїв. Але це значно нижче тих п'ятисот відсотків вторинних санкцій, які передбачені законопроектом в Конгресі. Сенатори, які активно виступали за підтримку України, хотіли, щоб законопроект був прийнятий до місячної перерви в роботі Сенату. Там більше вісімдесяти п'яти підписів зібрано було. Але тепер все залишається в руках Трампа, принаймні до кінця літа. Ну, тут теж не варто впадати у вічі, насправді тут же ж класична розводка добрий, злий поліцейський. Ліндсі Грем злий поліцейський, а Трамп добрий. Але обидва вони тиснуть на Путіна, щоб він пішов на поступки.
Буданов. З відходом Путіна в Росії нічого не зміниться. Він дав інтерв'ю Мосійчук. Здоров'я Путіна гірше, ніж його система, але з відставкою лідера Російської держави там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що наступний наступник буде знаходитись в тій самій парадигмі. Це як мінімум. Про підготовку Росії до війни з НАТО. План Росія планує наймасштабніше з вісімдесятого року переозброєння до тридцять шостого року, щоб підготуватися до можливої війни з НАТО до дві тисячі тридцятого року. Вартість програми становить один трильйон сто мільярдів доларів. Про загрозу для України з боку Білорусі. Лукашенко не хоче давати росіянам прохід через Білорусь в Україну, він категорично відмовляється від такого варіанту розвитку подій. Але Україна має зміцнюватися, щоб такий сценарій не був несподіванкою. Про розпад НАТО та Євросоюзу. Такий сценарій можливий просто заплющити весь час очі, кажучи, ми всі співчуваємо, Росія робить погано, Україна молодець. Але коли так ніхто і не спромігся робити різкі кроки, щоб не те, щоб йому завадити, а змінити все це. Це штовхає всіх в питання невпевненості в майбутньому розвитку існуючих зараз геополітичних утворень. Також Буданов спростував, що йому пропонували посаду главкома Збройних сил України. Він сказав, що звик до роботи в ГУР, де провів все своє свідоме життя. Все, друзі, запитання давайте і будемо на сьогодні закінчувати. Але перед тим, як закінчувати, ви, будь ласка, донати дайте на двадцять другій бригаді Національної гвардії на Донеччині. Що думаєте, чого Трамп чекає від Путіна, посилаючи Віткофа? Володимир Криза. Володимир, ну він хоче, щоб Путін погодився на його умови, припинив війну, інакше мита не хоче, Трамп не хоче ці мита запроваджувати. Він би краще отримав від Путіна згоду на зупинку війни, але якщо Путін не погоджується, то, звичайно, він піде на це. Але Віткоф – це ще один шанс Путіну вчасно зупинитися. Мастюк, якщо НАБУ і САП були аж такими незалежними весь час, то які можуть бути претензії до Зеленського щодо боротьби з корупцією? Ну, Мастюк, це я і кажу на всіх ефірах, що в нас для боротьби з корупцією створена повністю ізольована антикорупційна вертикаль. І питання варто адресувати туди. В НАБУ, в САП або в Вищий антикорсуд. От справи, де я заявник був, вже пройшло десять років, вони слухаються в антикорсуді досі. Чи знімуть недоторканність Кузнєцова? Питає Товка Прих. Так в нас вже немає недоторканності, її не треба знімати. У нас генпрокурор підпише подання і все.
Да, про це, власне, Наталія Анохіна і нагадує, що недоторканність депутатів давно немає, з січня двадцятого року. Так, друзі, окей. Я на цьому прощаюсь з вами. Добраніч. Дякую вам за підтримку. Донатьте, будь ласка, на Сили оборони, на Національну гвардію, підрозділ Карна. В описі відео є банка і є конверт Приват. Теж туди робіть донати. На все добре, до скорого. Всім пока.